Всім привіт! Це Мар'яна, і сьогодні в нас How to Cook по-українськи. Поїхали! Я не знаю, як ви, але я страшенно люблю котлету по-київськи. І для мене це просто символ цього міста. Я обожнюю її, люблю її готувати, люблю її замовляти в ресторанах і в кафе. І сьогодні я вам покажу, як можна її зготувати дуже-дуже просто. Для того, щоб зготувати котлету по-київськи, нам потрібні куряче філе, вершкове масло, яйця, трюфельна олія, панірувальні сухарі, картопля, чесник, лимон, салат, мікс зелені, борошно, молоко та соняшникова олія. Я почну з вершкового масла і цієї начинки, яка буде розтікатись, коли ми будемо розрізати котлету по-київськи. Тому спочатку нам треба його приправити і заморозити. Для цього я беру ось таку посудину, беру вершкове масло. Треба, щоб воно було десь такої кімнатної температури, щоб ви могли його дуже легко помнути. І тепер нам треба трошки зелені. Я люблю і петрушку, і кріп разом багато. Якщо ви хочете, можете додати ще щось, можете додати якусь кінзу, наприклад. Все, що завгодно, насправді. Але мені здається, що кріп тут пасує найкраще. І тепер ми нарізаємо його дуже дрібно. Ми робимо ідеальне вершкове масло, яке буде дуже-дуже ароматним, бо ми додамо ще туди чесник. Разом з травами ви можете готувати таке масло, в принципі, не тільки для котлети по-київськи, а для будь-якої іншої м'ясної страви. Просто готуєте таке масло, ставите його в морозильник і використовуєте, наприклад, зверху на стейки. Це дуже смачно. Додаємо сюди зелень, сіль, перець. Можете додати ще щось, але мені здається, що солі і перцю достатньо. І тепер дуже важливий елемент – це чесник. Я люблю його так просто роздавити, тоді його набагато простіше почистити. Беремо терку і додаємо сюди ароматного чесничку. Якщо не впевнені, скільки його додавати, спочатку розмішайте, попробуйте, чи вам подобається це масло, і тоді додавайте більше, тому що чесник може дуже сильно перебити весь смак. Поки не забула, трішки лимонної цедри, зовсім трішки. І тепер просто виделкою ми ось так от змішуємо. Це пахне фантастично. І тепер я його просто заморожу. Для цього я беру пергамент Можете взяти харчову плівку, це теж підійде. Нам головне його загорнути так, щоб було легко витягнути, щоб можна було поставити в морозилку і воно було потрібної форми. Тому що в котлету по-київськи ми будемо ставити такий кубик з масла, який має бути дуже добре заморожений, для того, щоб він не розтікся під час готування. Тепер я загортаю. Можете використати лопатку. І формуєте саме ту форму, яка вам буде потрібна. У мене буде ось такий прямокутник, тому я максимально загортаю його саме так. Просто як цукерку. І ось в такому вигляді ставлю в морозилку як мінімум на 20 хвилин, поки воно не буде дуже-дуже міцне. Поки масло заморожується, я поставлю варитися картоплю. Ми просто беремо кілька картоплин, небагато. Нам треба зробити подушку з картопляного пюре, тому що найкраще до картоплі по-київськи пасує саме вона. Я її розріжу, щоб вона швидше зварилась, і відправляю в каструльку варитись. Картопля вариться, масло заморожується, тепер ми можемо приступити, власне, до котлети і її підготувати. Для цього мені треба звичайне куряче філе, і ми його трішки розріжемо. Взагалі, чим відрізняється котлета по-київськи від, наприклад, кордон блю? Це те, що отаку філейку ми просто розрізаємо навпіл і в неї додаємо начинку з якогось сиру, чи з бекону, чи з якоїсь шинки. Але в котлеті по-київськи все набагато складніше, тому ми будемо спочатку робити шніцель. І тоді цей шніцель завертати. Це складніше, але це набагато краще, і я більше люблю все-таки котлету по-київськи. І тепер просто розрізаємо її десь посередині. Не дорізайте до кінця, нам треба буде її розкласти як книжку. І тоді вже відбити її як відбивну. Що найважливіше в котлеті по-київськи, це щоб не було ніяких дірочок. Якщо вони є, їх треба чимось затулити, щоб не розвалилося масло. Нам треба, щоб вона максимально втримала масло в собі. Тому переконайтеся, що ви добре розділили. І при потребі можете використати оцей шматочок для того, щоб її доліпити, щоб вона була повністю скріплена. Ось цією зовнішньою стороною я ставлю її і так буду її відбивати. Для того, щоб вона сильно не пошкодилася, я беру пергамент. Можете взяти харчову плівку і тоді вже або молотком, або просто іншою стороною ножа ось так дуже делікатно її відбиваєте.
Окей, все готово, масло заморозилося, курочка теж готова. Я її повністю відбила, і вона десь приблизно пів сантиметра товщини, можливо, трошки більше. Ми готові завертати її. Тепер беремо масло. Його я заморозила трошки забагато, тому ми його наріжемо. Зараз найважливіше скрутити так, щоб у нас масло було захищене. Воно може бути не ідеально. Ми будемо це все покривати панірувальними сухарями, тому, в принципі, не важливо, як воно виглядає зовні. Нам важливо, щоб вона була повністю закрита, все це масло, щоб воно не витекло. Це найважливіше. Тепер можете загорнути в папір і трішки відставити в холодильник. Так само закручуємо як цукерку, як і масло. Поки курка в холодильнику, в мене вже закипіла картопля, я злила з неї воду, можемо робити пюре. Я її просто товчу, вона вже достатньо м'ягенька. Шматочок масла, або шмат масла, <laughs> величезний. Трішки молока. Молока зовсім трішки давайте, бо, можливо, воно вийде за рідким. Також розраховуйте, що ми будемо ставити на цю картоплю котлету по-київськи, в ній вже є масло. Я страшенно люблю картоплю пюре. Просто до будь-чого, але особливо до курятини. І останнє, і моє найулюбленіше, ви можете це додати в кінці, можете додати вже перед подачею. Але це мій особливий інгредієнт, який я завжди додаю в картоплю пюре. Це трішки трюфельної олії. Зовсім трішки. Вона не дає смаку, але вона дає цей божественний запах. Я, в принципі, дуже люблю трюфелі. Якщо у вас немає можливості купити трюфелі, то, наприклад, я завжди купую трюфельну олію. Вам не треба її багато, декілька крапель, і вона додасть фантастичного аромату. Це дуже класно пахне. Так, все, картопля готова, я її відставлю. І тим часом буду нарешті смажити котлету по-київськи в фритюрі. Окей, розігріваємо сковорідку. Беремо багато олії, бо ми будемо готувати в фритюрі. Я завжди, коли готую щось в фритюрі, використовую дуже маленьку кастрюльку для того, щоб використати менше олії. Поки олія розігрівається, я підготую все, в чому ми будемо купати цю котлету. Яйця. Збиваємо їх. У нас буде стандартний кляр. Це будуть яйця, борошно і панірувальні сухарі. Трішки додам солі і перцю. Відставляємо. Тепер нам треба борошно, така ванна з борошна, для того, щоб вона підсушилася, ця курочка, і на неї тоді класно сів весь кляр. І, звичайно, сухарі.
Коли все готово, вже можна підсмажити дуже багато таких котлет. І зараз беремо котлету і ось так от її в борошно. Якщо не хочете лишній раз її рухати, можете просто ось так от її посипати. Нам треба зробити дуже міцний кляр. Не хвилюйтеся, вона добре зготується всередині, бо ми будемо її додатково ще пекти. Тепер в яйце, також дуже акуратно. І останній фінал – це панірувальні сухарі. Я зроблю подвійний кляр, для того, щоб оболонка була ще міцніша, тому я ще раз відправляю в яйце і ще раз панірувальні сухарі. Якщо у вас залишилось багато курятини, наприклад, якісь там відрізки, то обов'язково зробіть на наступний день якісь стріпси курячі, якісь нагетси. Все готово, не треба нічого викидати, є і кляр, і все. Тому нічого не викидайте. Все, котлета готова. Зараз дуже важливо відправити її в дуже-дуже гарячу олію. Все, і так приблизно кілька хвилин ви побачите, як вона вже підрум'янилася, і після того ми її вже будемо викладати в духовку. Ось я вже бачу скоринку, дуже красиву золотаву, в принципі, можна її вже витягувати і відправляти в духовку. Тому я беру ось таке деко, акуратно її дістаю, дуже красива, дуже рум'яна. І бачите, що вона така однорідна. Це тому, що ми зробили подвійне панірування. І тепер я відправляю її в духовку приблизно 170 градусів, 15-20 хвилин, і вона просмажиться всередині, і після того можемо її їсти. Дуже гарно пахне. Тепер можемо все розкладати на тарілку. Спочатку картоплю. Ми робимо таку подушку. Тепер зверху викладаємо котлету. І тепер, оскільки це, по суті, теж шніцель, я люблю додавати трішки лимону, четвертинку збоку. І, звісно, трошки салату. Все, вона готова, дуже-дуже ароматна і дуже соковита. Обов'язково спробуйте приготувати котлету по-київськи в себе вдома. У вас точно все вийде. Смачного!